Роль хімії у розв'язанні екологічних проблем. Чому ця тема важлива саме сьогодні? Сучасний світ стикається з гострими проблемами, які загрожують як природі, так і життю людей. Використання викопного палива призводить до викидів шкідливих речовин та поглиблює кліматичну кризу. Забруднення навколишнього середовища отруює воду, повітря, ґрунти і впливає на здоров'я кожного з нас. Людству потрібні нові безпечні джерела енергії та екологічно чисті технології. Екологічними проблемами називають зміни в природному середовищі, що шкодять живим організмам. До них належать глобальне потепління, виснаження природних ресурсів, кислотні дощі, утилізація відходів, знищення лісів, забруднення повітря, забруднення води, виснаження озонового шару, зростання чисельності населення планети. Основними причинами забруднення є промисловість, транспорт, побутові, від... побутові відходи, пестициди. Хімія має як негативний вплив на екологію, так і позитивний. Негативний вплив хімії: промислові викиди, С О два, Н, Н О Х, С О два, кислотні дощі, використання пестицидів, забруднення води і ґрунтів, пластикове сміття, мікропластик, що потрапляє в харчовий ланцюг. Позитивна роль хімії. Зелена хімія, створення безпечних речовин і технологій, хімічна очистка води і повітря, біорозкладні матеріали замість пластику. Зелена хімія покликана для створення мінімізації шкідливих речовин і відходів, альтернативних розчинників, каталізаторів, енергоощадних та екологічно безпечних процесів. Отже, хімія має великий потенціал, що сприяє розв'язанню екологічних проблем, оскільки багато з них є наслідком хімічних виробництв. Однак хімічні знання – це той капітал, на якому ґрунтується охорона природи та її багатств. Знаючи склад, будову та властивості речовин, можна передбачити їхній вплив на атмосферу, водні ресурси, ґрунти і рослинний та тваринний світ. Завдяки використанню хіміко-аналітичних методів контролю в довкіллі та якості хімічної продукції стає відомою інформація про запобігання негативних, негативним впливам шкідливих речовин на довкілля.